Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що в Кремлі уже сьомий день поспіль продовжують біснуватися. Ніяк не можу заспокоїтися після блискавичної, успішної української операції «Павутина». І кожен день ми чуємо погрози Орєшніком. Сьогодні навіть у вихідний день російські пропагандисти цитують заяви депутата Швидкіна, який повідомив, що ймовірність застосування Орєшніка проти України збільшилася. Водночас Кремль погрожує Європі, він дуже хоче, щоб Європа перестала підтримувати Україну. І сьогодні пролунали погрози вустами Рябкова, це заступник Лаврова, який нагадав Заходу про випробування російських ракетних комплексів. Незрозуміло, на що натякає Рябков, чи то на Орєшнік, чи то на якийсь інший аналоговнєт, про який Путін показував мультики, якими він аналоговнєтами погрожував ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми всі пам'ятаємо той його виступ і заяву про те, що нас не хотіли почути, тепер слухайте, усі чудово це все пам'ятаємо, але лунають погрози від Рябкова. З іншого боку, американські ЗМІ, не американські, а міжнародні, прямо пишуть, наприклад, британське видання Reuters, що Путін почав боятися обвалу цін на нафту. І видання повідомляє, посилаючись на свої джерела та інсайди, що на червневому засіданні ОПЕК плюс Росія виступала проти збільшення видобутку нафти. Але Саудівська Аравія сказала, що будемо збільшувати. Те, що Путін занепокоєний, те, що він побоюється обвалу цін на нафти, це зрозуміло. Адже російські нафтогазові доходи, як пише видання Reuters, просіли на дванадцять відсотків за січень-квітень, а в травні спад прискорився до тридцяти чотирьох відсотків. І зараз Москва не дотримує третину запланованих доходів від продажу нафти. І це, безумовно, непокоїть Кремль. І Москва нічого не може зробити, тому що Саудівська Аравія говорить про те, що потрібно збільшити видобуток нафти. Якщо Москва відмовиться, то вона від цього точно нічого не виграє, адже ті об'єми нафти, які видобуває Москва, їх можна замінити. Ніяких проблем немає у країн ОПЕК. Ще важлива новина – це повідомлення від американського видання The New York Times про те, що еф ес бе вважає Китай ворогом. Публікувало видання скорочений звіт, і де в цьому звіті прямо написано, що російська влада вважає Китай ворогом, не дивлячись на те, що Китай хоч і не прямо підтримує цю агресію, і є в Москви таке побоювання, що Китай в будь-який момент може виставити претензії на окуповані китайські території ще за часів Російської імперії, і що це питання не закрите, і Путін цього боїться. Водночас Кремль, незважаючи на ці новини, він підвищує ставки. Якщо ми подивимося на ситуацію на полі бою, то останніми днями понад двісті бойових зіткнень. Наприклад, згідно останнього звіту від нашого Генштабу, на фронті за минулу добу сталося двісті дванадцять бойових зіткнень, найбільше атак на Покровському напрямку.
Тобто зараз Кремль розпочав свій так званий літній наступ, і міжнародні експерти кажуть про те, що Путін дуже сподівається на те, що він буде успішним, він дуже сподівається, що зможуть окупанти прорвати український фронт і що він на цей наступ ставить все. Адже Путін боїться обвалу цін на нафту, боїться, що не вистачить ресурсів. І тут ще питання щодо загалом дій Заходу, щодо Трампа, але про Трампа ми поговоримо у кінці цього випуску. Крім того, Кремль, на жаль, продовжує займатися терором. Зокрема, сьогодні дуже постраждав Харків, і таким чином Кремль намагається зламати волю українського народу до супротиву, намагається цим терором якось вплинути на настрої українського суспільства. Але я хочу підкреслити, що Україна готує відповідь. У сьогоднішньому випуску обідньому я цитував заяви від відомого в Україні експерта Бадрака, який повідомив, що у травні Україна провела успішне випробування власної балістики і що після цього ракета запускається в серію. Загалом щодо нашої балістики, я читав коментарі під попереднім випуском, я бачу, що деякі українці, зважаючи на те, що дуже довго ми її чекаємо, вони не розуміють складність проблем. Не розуміють те, що ще починаючи з часів Ющенка з дві тисячі сьомого року, коли він оголосив про створення проєкту «Сапсан», гроші особливо не виділялися. При Ющенку було виділено скільки? двадцять сім мільйонів гривень. Хоча, для розуміння ситуації, на створення оперативно-тактичного ракетного комплексу потрібно десь п'ять мільярдів доларів, від трьох до п'яти, так міжнародні експерти пишуть, і часу мінімум п'ять років. Деяким державам було потрібно десять років. І за часи Ющенка було виділено двадцять сім мільйонів гривень. Далі, за часи президентства Януковича, ви не повірите, понад сто мільйонів гривень. Але знову ж таки, це копійки, якщо порахувати по курсу, який був курс долара. І в дві тисячі сьомому році близько п'яти мільйонів доларів Ющенко виділив, і при Януковичу там більше десяти мільйонів доларів. Це ні про що. Тут мова йде про мільярди доларів на створення комплексу. Коли вже почалася російсько-українська війна у дві тисячі чотирнадцятому році, Україна не фінансувала, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, цей комплекс. Цей комплекс почав реально створюватися за рахунок коштів Саудівської Аравії. І тоді Україна створила відповідне тверде паливо, були створені двигуни, декілька двигунів, також були створені і головки самонаведення, декілька різних типів, були створені прототипи пускових та інше, але, на жаль, ця співпраця з Саудівською Аравією завершилася, і не пишуть чому, але, скоріш за все, до України були претензії щодо нерозповсюдження ракетних технологій, насамперед від Сполучених Штатів Америки, і тому цілком можливо цей проєкт застиг, і Україна як держава, наша українська влада до дві тисячі дев'ятнадцятого року вона особливо не фінансувала, і це все застигло.
Після дві тисячі дев'ятнадцятого року також, можливо, якісь певні кошти виділялися, тому що були заяви, були заяви від міністрів оборони України про стан готовності комплексу сімдесят відсотків, потім сімдесят відсотків, потім знову сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, незрозуміло що. Але ситуація така, згідно тих повідомлень, які були опубліковані в наших ЗМІ, згідно звітів від Південмашу, що ті випробування двигуна, вони, на жаль, були невдалими. Нам потрібно було доводити двигун, нам потрібно було, можливо, доводити формулу твердого палива, потрібно було працювати. Не були випробувані наші головки самонаведення. Також питання і до прототипу ходової загалом, як цільного комплексу, випробувано не було. Крім того, ще питання масштабування виробництва, серійне виробництво – це також величезні кошти. Наша держава, на жаль, кошти у необхідному обсязі не виділяла. Починаючи з дві тисячі сьомого року і до дві тисячі двадцять другого року. І лише в дві тисячі двадцять другому році, починаючи з травня, Україна почала виділяти кошти. На жаль, вже після повномасштабного вторгнення. Тому що кошти потрібні великі, і жодне наше українське керівництво не виділяло такі кошти. Кошти виділялися у нас на інші проекти, де це було значно дешевше. Наприклад, ракетний комплекс «Нептун». У нас уже був готовий двигун М С чотириста, ще з радянських часів він був розроблений, і у нас серійне виробництво його було і є цього двигуна. Не потрібно витрачати кошти ні на науково-дослідні роботи, ні на що. Також у нас була не ракета, а у нас навіть були оснастки для ракети Х тридцять п'ять, ка бе «Луч» навіть мав певне обладнання для того, щоб проводити перевірку радянської ракети Х тридцять п'ять. Тобто у нас все було, крім головки самонаведення. І це було відносно дешево. Раніше, декілька років тому, була заява від директора ка бе «Луч» Київського про те, що держава виділила на розробку ракет «Вільха» і ракет «Нептун» сорок мільйонів доларів. Ну, для розуміння цифр, сорок мільйонів доларів. А коли постає питання серійного виробництва, коли потрібно будувати заводи, закуповувати верстати, наймати інженерів, це все розвертати, це все зовсім інші кошти. Тому що, тому що одне діло показати прототип просто, ось ми розробили ракетний комплекс «Сапсан», показали його на параді у дві тисячі вісімнадцятому році, а що далі? Він ще не випробуваний, він ще не розроблений, це просто прототип. Ця робота лише починається, ще попереду цілі роки. Тому я дуже прошу всіх відносити з розумінням до ситуації і навіть зважаючи на те, що Україна почала максимально фінансувати розробку нашого оперативно-тактичного ракетного комплексу, нашої балістики, виявляється, що потрібні роки. Ми в дві тисячі двадцять другому році в травні почали, і зараз лише станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року ця розробка завершена. І зараз запущена серія. Загалом у нас були прототипи цих ракет, Україна почала їх застосовувати ще з травня дві тисячі двадцять третього, але це прототипи.
Тому що наші ракети повинні бити дуже точно, це повинна бути дуже висока точність, і також наші ракети повинні здійснювати певні маневри, можливо, і щодо швидкості, ще якісь інші моменти, які не оголошуються, щоб російські системи П П О не могли їх збивати, або ймовірність цього була вкрай низькою. Тому що ці ракети коштують дорого, у нас у бюджеті не вистачить коштів виготовляти їх великими кількостями, якщо буде низька ефективність. І саме зараз, зважаючи на таку заяву повідомлення Бадрака, а потрібно розуміти, що Бадрак – це військовий експерт, ще відомий з дев'яностих років, він, скажімо так, наближений до системи і так просто заяв він не робить. І не дивно, що пролунала сьогодні така істерика від кремлівського політолога Маркова, який сьогодні ввечері, не ввечері, сьогодні вранці повідомив наступне, що Зеленський заявив, що Україна змогла створити балістичну ракету дальністю чотириста кілометрів, на щось на зразок російського «Іскандеру». І це і ставить Україна її на поточне виробництво. Це підсилює жорсткий вибір, перед яким стоїть Росія. Не можна дозволити, щоб біля Росії була велика держава з такими ракетами. Також Марков тут ще висловлював різні погрози, ще щось, я це не буду цитувати, я це все видалив, навіть не хочу вам це показувати, але ми бачимо, що на Росії нервуються. І хоча Зеленський жодних заяв не робив, це робив Бадрак, але на Росії чітко зрозуміло в Москві, що їм потрібно готуватися, що відплата обов'язково буде. І зважаючи на те, що західні партнери, насамперед європейські, допомагають Україні, ми знаємо, що двадцять восьмого травня Німеччина заявила, що вона виділяє кошти, що вона буде фінансувати українську далекобійну програму, виробництво української далекобійної зброї, тому очікуємо новин. І, можливо, уже через лічені тижні на Росії добре відчують українську балістику. Щодо дальності питання, тому що Бадрак заявив, що Україна вдарила на дальності триста кілометрів, це ще не точно, тому що Україна виробляла дві ракети, два типи ракет балістичних. Перший тип ракет – це Грім два з дальністю триста кілометрів на експорт, і саме цей тип замовляла Саудівська Аравія. А Сапсан – це другий тип, це для наших Збройних сил України з дальністю до п'ятсот кілометрів. Чому триста кілометрів, чому п'ятсот кілометрів? Справа в тому, що на той час, коли активно стартувалися розробки, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, тоді діяли обмеження міжнародні. Також наші західні партнери були дуже схвильовані, стурбовані. І, до речі, якщо не помиляюся, у дві тисячі сімнадцятому році навіть був візит в Україну американських законодавців на Південмаш та інше, був певний тиск. Дуже побоювалися наші західні партнери, що можливий виток ракетних технологій, ще чогось.
І, на жаль, до дві тисячі дев'ятнадцятого року не був завершений цей проект. Але ми розробляли до триста кілометрів і до п'ятсот кілометрів. Але щодо ракети балістичною дальністю до п'ятсот кілометрів, Україна може робити так само, як Російська Федерація. Тобто цю ракету трохи переробити і запускати її з повітря, з літаків. І таким чином дальність буде підвищена десь до сімсот кілометрів. На Росії «Іскандер», грубо кажучи, підвішали під літак Міг тридцять один, назвали це «кинжалом». І, на жаль, ми знаємо, що окупанти періодично, зараз значно рідше, а раніше, особливо в перші тижні повномасштабного вторгнення, били по Україні цими балістичними ракетами. І Україна так само може робити. Щодо дальності понад п'ятсот-сімсот кілометрів, то потрібно розуміти, що це вже ракети середньої дальності, і це вже наступний етап. Тому, дай Боже, щоб ми запустили великомасштабне серійне виробництво наших балістичних ракет з дальністю до п'ятсот кілометрів, і це значно вплине загалом на ситуацію на полі бою. Особливо зважаючи на те, що Україні потрібно максимально бити по тилах окупантів, по їх скупченню, по штабах, по вузлах зв'язку, по різних логістичних центрах. Є багато важливих цілей, щоб таким чином російські окупанти не могли, відповідно, підготуватися, розгорнутися, провести необхідні маневри для того, щоб посилювати атаки проти України. Щодо добрих новин, то є сьогодні декілька. Зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення, повідомлення з'явилося десь в районі обіду, ближче до обіду, що українські військові збили російський літак Су тридцять п'ять. Збили його повітряні сили, про це є повідомлення. Є і відео, де ми бачимо стоп-скрін з відео відповідного палаючого російського літака. Він був збитий над Курською областю. Виникає питання, чим був збитий цей літак. І, до речі, його збиття підтвердили російські воєнкори. Написали про те, що нібито пілот вижив. Тут є певні питання. Якби цей літак був збитий, наприклад, системою П П О С триста або системою П П О Петріот, то навряд чи би встиг капітулю-, катапультуватися російський пілот. Навряд чи. Схоже на те, що він був збитий ракетою повітря-повітря. Адже літак Міг тридцять п'ять, Су тридцять п'ять С, це літак, який він прикриває російських бомбардувальників, бомбардують наші міста, він летить десь на висоті десять кілометрів, і тут потрібна саме така далекобійна яка система П П О або літаки, наприклад, Міг шістнадцять, не Міг шістнадцять, а Еф шістнадцять з ракетами А Ім сто двадцять останніх модифікацій. Модифікація, якщо не помиляюсь, Сі вісім з дальністю сто шістдесят плюс кілометрів. І є повідомлення від експертів міжнародних, від військових оглядачів, що є така ймовірність, навіть посилаються вони на свої джерела, що сьогодні російський винищувач Су тридцять п'ять був збитий саме українським літаком Еф шістнадцять.
Питання, звісно, не, не варто його закривати, не можна щось стверджувати, тому що нещодавно були повідомлення про те, що Україна отримала доступ до Лінк шістнадцять, до інформаційної системи, до якої Україна не могла отримати доступ вже багато місяців. Якщо, наприклад, літак еф шістнадцять працював у зв'язці з системою П П О «Петріот» і «Петріот» своїм радаром наводив ракету АІМ сто двадцять, то цілком можливо. В будь-якому разі, поки немає повідомлень офіційних від повітряних сил і окупантів, що чекають нечеканчики. Ще щодо добрих новин. Є повідомлення від наших сил безпілотних систем про те, що сьогодні був знищений черговий російський Бук М три. Це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, причому найновітнішої модифікації. І загалом щодо російських буків, то десь щотижня Україна їх знищує десь дві-три одиниці. І це добрі новини, тому що потрібно розчищати від П П О російських територію, щоб наші літаки еф шістнадцять могли активніше працювати. І ще є добра новина щодо подій на полі бою. Є повідомлення від Сил оборони Півдня, що Сили оборони Півдня України вразили російський локомотив із колоною ворожої техніки. Втрати противника склали тринадцять танків та більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Вражений величезний, <laughs> скажімо так, можливо з перебільшенням, великий локомотив. Поки немає відео, очікуємо якихось відеоматеріалів, очікуємо того, які будуть завтра втрати опубліковані. Адже новина гучна і, безумовно, добра. Є ще заява сьогоднішня від президента України Зеленського, який повідомив щодо демілітаризації росіян, що на днях було знищено три «Іскандери». Також гелікоптер, була вражена логістика росіян. Нещодавно було відео і було повідомлення від наших військових, що як мінімум один «Іскандер» пускова установка здетонував, два пошкоджено. А згідно останніх уточнень, даних розвідки, знищено таки три пускові установки «Іскандер». Безумовно, також добре. Щодо президента США Трампа, про що я казав на початку цього випуску, то сьогодні він знову почав заявляти, ви не повірите, погрожувати Росії санкціями. Він сьогодні заявив, що введе нові санкції проти Росії за потреби, якщо він вирішить, що Росія не збирається укладати мирну угоду або зупиняти війну. Трамп ще до цього часу не вирішив. Він начебто не бачить, що Росія не збирається укладати угоду, що вона не збирається зупиняти війну, що зараз російські окупанти штурмують понад двісті разів на добу, що Росія продовжує займатися терором, а Трамп вважає, що ще поки рано робити якісь висновки. Виникає питання, а навіщо тоді було робити заяви про двадцять чотири години, потім про сто днів, потім ще перед тим було ще півроку, і про що це взагалі?
Проте водночас президент США Трамп робить заяви щодо операції «Павутина», про що я говорив в попередньому випуску, але зараз я хочу дещо додати і уточнити, що українці буцімто дали Путіну привід для бомбардування, що начебто Путін мав право бити по Україні у так звану відповідь. Але що цікаво, це те, що американські журналісти задають питання Трампу щодо того, чому він не виконує свої обіцянки, чому він, коли погрожує санкціями, встановлює дедлайни, він санкції не вводить, нічого не робить. Трамп намагається всіляко викрутитися, він заявляє про те, що це не його війна, це нібито війна Байдена, ще щось, що він тут ні до чого, він тут ні при чому. Але щодо сьогоднішніх його таких заяв, відповіді журналістам, що начебто українці дали Путіну привід для бомбардування, то, на жаль, американські журналісти, вони не цікавляться тим, що пишуть російські пропагандисти. А я хочу нагадати, що тридцятого травня, тобто за день до операції «Павутина», російські пропагандисти, майже всі російські центральні федеральні ЗМІ писали про так звану операцію Путіна «Блискавка Зевса», «Блискавка Зевса», що Путін приготував руйнівний удар по Україні на випадок, якщо Україна відмовиться від путінського ультиматуму у Стамбулі другого червня, і що стратегічні бомбардувальники очікують наказу, що Москва більше не має наміру розтягувати військові дії на роки, і що в Кремлі прийнято рішення завершити активну фазу максимально жорстко і швидко, використовуючи усі доступні засоби, крім ядерних, що Путін розраховує продемонструвати Заходу, як буде виглядати війна, якщо Росія перестане стримуватися, і також це буде сигнал європейським ястребам. Попереду щось безпрецедентне, що операція «Блискавка Зевса», що вона налякає всіх, що Москва буде бити і по енергетиці, по логістиці, взагалом по всій Україні, і що Путін таким чином збирається показати силу. А ось після блискавичної операції Служби безпеки України, після операції «Павутина» пропагандисти здулися і навпаки почали кричати, а де ж так звана путінська відплата. Але чомусь, на жаль, американські журналісти мало цікавляться тим, що пишуть пропагандисти, а на Росії кремлівська пропаганда, працює цензура, всі ми це чудово розуміємо, але будемо сподіватися, що американські журналісти почнуть таки цікавитись тим, що пише кремлівська пропаганда. Цікаво, що сьогодні з'явилися нові дані супутникових знімків, і виявляється, як ми знаємо, що після операції «Павутина» на Росії залишилось робочими, чи як мінімум Росія змогла зібрати на так званий удар відповідь лише сім бомбардувальників, п'ять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С і два бомбардувальника Ту сто шістдесят.
Так от, виявляється, що ці два бомбардувальника Ту сто шістдесят, і є щодо цього, до речі, супутникові знімки, Росія перекинула аж в Анадир, який розташований за шість тисяч шістсот кілометрів від України і всього за шістсот шістдесят кілометрів від США. Як вам таке? Що Росія так налякалася, що ці два бомбардувальника Ту сто шістдесят сховала аж за шість тисяч шістсот кілометрів до України і аж туди поближче до Сполучених Штатів Америки, всього лише за шістсот шістдесят кілометрів. Невже Путін сподівається, що США що, будуть контролювати простір, допомагати Кремлю їх оберігати, чи що це взагалі відбувається? І це знову ж таки до того, що Путін і російська пропаганда розповідають про те, що буцімто Захід вороги, що США вороги, ще щось. А ми бачимо, що Росія дуже далеко ці бомбардувальники Ту шістдесят сховала, і нічого не боїться вона, що вони близько до Сполучених Штатів Америки. Загалом щодо цієї операції «Павутина», то Служба безпеки України сьогодні показала, як дрон з даху модульного будинку дістався до Ту двадцять два М три на аеродромі Біле. Є чергове відео, я думаю, багато хто бачив. Є ці відео і на YouTube-каналі Служби безпеки України. Дуже багато глядачів з різних країн, різними мовами, з Японії. Я дивився через переклад Google перекладачом, з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини. Усі активно коментують, усі радіють. І така подія, вона безумовно є історичною. І поза всякими сумнівами, ця подія буде у військових підручниках практично у всіх країн світу. Ще що цікаво, це те, що нафтобаза «Кристал» в Енгельсі, також це нафтобаза російських військових бомбардувальників, продовжує надалі палати, як мінімум один резервуар ще палає. Про це повідомляють сьогодні російські ЗМІ, це повідомлення десь обіднє. І є повідомлення, що таки одну бочку вони затушили, але палає до цього часу. Президент України Зеленський сьогодні відреагував на заяви Трампа. Зокрема, на його порівняння, що начебто російсько-українська війна, повномасштабна агресія проти України – це буцімто бійка дітей у парку. Зеленський сказав прямо, що ми не діти з Путіном на дитячому майданчику, сказав прямо, що він думає і ким є Путін. І також сказав Зеленський, що Путін прийшов в парк, навіщо він прийшов в парк? І що це, я не хочу дослівно цитувати, зважаючи на різні е, вимоги, правила Ютуба, але президент України Зеленський чітко і дуже прямо сказав американському телеканалу, дав інтерв'ю ей бі сі News. І, безумовно, Трамп, роблячи такі заяви, і як вони виглядають з етичної точки зору, як це виглядає з точки зору моралі, це, безумовно, б'є по його репутації. І російські пропагандисти писали, що президент України Зеленський, роблячи такі заяви, прямі, зрозумілі, що він б'є в тому числі і по іміджу президента США.
Але з іншого боку, як Україна має мовчати, чому має президент України мовчати, зважаючи на такі заяви від президента Сполучених Штатів Америки? І зважаючи на те, що США є гарантом України згідно Будапештського меморандуму, і що США тиснули на Україну в першу чергу, щоб позбавити Україну стратегічної зброї. І якщо хтось заявляє, що Будапештський меморандум – це папірець, ні, це, я повторюся, не папірець, це юридичний документ, який був затверджений на Радбезі ООН. Крім того, якщо ми згадаємо ті повідомлення, які були в міжнародних ЗМІ, в американських ЗМІ насамперед, що як представники команди Трампа говорили, як навіть сам Трамп натякав, що загалом п'ята стаття НАТО, вона дуже схожа на меморандум Будапештський. Там те саме. Там немає зобов'язань, наприклад, США одразу вступати в війну. Ні, там просто консультації, все те саме. Тому не варто говорити, не варто підтримувати такі тези, такі наративи про те, що буцімто Будапештський меморандум – це папірець. Ні. А що тоді? Угода про НАТО – це також папірець? Ні. Це документ, який ратифікований і у Сполучених Штатів Америки, безумовно, є зобов'язання. Добрі новини. Канада передасть Україні бронеавтомобілі «Койот» та «Бізон» на суму понад двадцять три мільйони доларів. Сполучені Штати Америки, як ми бачимо, нічого Україні не передають. Трамп ще жодного пакету військової допомоги Україні не передав, і вже скільки він? Уже через тиждень-два буде п'ять місяців при владі на посаді президента США. І поки ми не бачимо жодного пакету військової допомоги нуль, ми не бачимо того, що Трамп зняв заборону на продаж Україні ракет до систем П П О «Петріот». Президент України Зеленський уже як мінімум тричі публічно звертався, говорив, заявляв, що Україна хоче придбати за свої кошти чи за кошти наших європейських партнерів ракети для систем П П О, щоб захищати наші мирні міста від балістичних ракет країни-агресора. Але Трамп каже ні. І навіть деякі американські журналісти задавали президенту США питання, а чому відмовляється? І що тоді Трамп відповів? Як заявив? Що нібито Україна повинна була не воювати з Росією, а що Україна повинна була здатися, що буцімто Україна не має шансів, і тому він не хоче продавати ракети. Ракети П П О для захисту. Загалом щодо Трампа ще є певні сподівання, але, чесно кажучи, у мене, після того, як пройшло вже достатньо багато часу, ці сподівання на такому дуже-дуже низькому рівні. Звісно, є завжди теорія ймовірності, є ймовірність чогось там, якісь там відсотки, але поки потрібно, звісно, працювати. Можливо, у другій половині червня, з чотирнадцятого, по-моєму, по сімнадцяте червня буде саміт країн Великої Сімки, зустрінеться президент України Зеленський з Трампом. Також, можливо, зустріч наприкінці червня, двадцять п'ятого — двадцять шостого, коли буде черговий саміт НАТО в Гаазі, і вже Починаючи з кінця цього місяця, за підсумками цих перемовин, якщо вони, звісно, будуть, можна буде робити якісь висновки, причому досить такі жорсткі висновки. Поки що можна залишити певну таку невелику ймовірність, що Трамп таки збереться силами і почне реально діяти, а не просто погрожувати, робити пусті погрози Російській Федерації Путіну, що він буцімто введе санкції, а потім він продовжує щоразу червоніти перед журналістами, а де реальні дії, і виправдовувати, чому він збрехав того чи іншого разу. Тому очікуємо результативних зустрічей. Планується дві зустрічі з президентом України та президентом США, і очікуємо конкретних результатів. Друзі, а закінчуємо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські ЗМІ гучно повідомляють, що в Киргизстані знесли гігантський пам'ятник Леніну. Що цей пам'ятник знесли у місті Ош, це друге місто за величиною в Киргизстані, і цей пам'ятник має висоту двадцять три метри. Причому влада місцева заявила, що цей пам'ятник не буде знищений, він буде перенесений, хоча нове місце поки не озвучується. І в заяві повідомляється, що подібні дії не несуть, не варто сприймати як політичний жест. І загалом щодо пам'ятників Леніну та іншим представникам, вождям цієї Московської імперії, там, де є її символи, і це вкрай важливо для Москви, то вона вважає, що це потенційно ті території, які вона може повторно окупувати, чи це якийсь її геополітичний простір, ще щось. І для нас, для України, дуже є таким вагомим і важливим моментом повністю зносити всі ці маркери Московської імперії з України. Потрібно цю сторінку перегортати, щоб і Москва, загалом російська влада, кремлівські пропагандисти навіть нічого не бачили. Повністю розривати усілякі зв'язки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.